И 31 числа он позвонил мне уже, когда летать.
31 березня він зателефонував мені, вже коли в Маріуполь летіли. Я не знав, що він в Маріуполь летить. Каже: «Тато, я лечу в Маріуполь». Це для нас був шок. 15-16 квітня він перший раз зателефонував. Говорив з матір'ю, зі мною. Говорив: тут м'ясорубка. Живими вийдемо чи ні, я не знаю. Матері навіть сказав: вибач, якщо щось. Мати сказала: ні, ти повинен повернутися живим.
З початку повномасштабного вторгнення пліч-опліч з українськими військовими воюють іноземні добровольці, які приїхали в Україну захищати нашу незалежність. Вони не розраховували на контракти, зарплати чи отримання українського громадянства. Британці, білоруси, поляки, грузини йшли на фронт, тому що знали – ця війна не лише українців. Серед іноземних добровольців є загиблі, зниклі безвісті і ті, хто потрапив в полон. Один з таких людей – Мамука Гацарелія, доброволець з Грузії. Йому виповнився 21 рік, коли він потрапив в полон, захищаючи Маріуполь. Мамука – грузинський військовий, разом з мамою, татом і молодшим братом мешкав у місті Зугдіді, проходив контрактну службу. В перші дні війни побачив по телевізору багато дитячих смертей і відправився в Україну, згадує батько Како Гацарелія.
Коли почалася війна в Україні, Мамука з роботи прийшов
Мамука пришел,
і каже матері і мені,
его матери, ну, нам в доме сказал, что
що я їду в Україну допомагати їм. Ми, звичайно, були проти, бо самі з Абхазії знаємо, що таке війна. Пройшли через це все. Бомбардування, холод, голод. Ми були проти, щоб він йшов на війну.
но он сказал,
Але він сказав категорично,
он сказал, даже
що б не відбулося, я повинен їхати в Україну.
я должен уехать в Украину. Но он сначала
Він спочатку у Львів потрапив, там з хлопцями познайомився, а потім зі Львова вже до Києва доїхав.
там с ребятами познакомился до Киева.
31 березня 2022 року Мамука Гацарелія разом з іншими добровольцями прилетів на гелікоптері в окупований Маріуполь і приєднався до захисників міста. Наступного разу зв'язався з родиною 19 квітня. Намагався заспокоїти своїх батьків і сказав, що є шанс залишитися живим, бо за наказом президента України Володимира Зеленського оборонці Маріуполя виходять в полон. Наступного разу поговорити з сином вдалося тільки у вересні. Лише тоді батьки дізнались, що Мамука вижив після теракту в Оленівці і перебуває в Таганрогському СІЗО.
Його там сильно побили, спину пошкодили. Коли в нього спина боліла, він не сидіти, навіть їсти не міг.
Сидеть,
Сидіти, лежати, сильно нирки відбили.
Отбили. И после
Після цього він схуд, до 45 кілограмів схуд.
похудел.
Зараз, останнім часом, адвокат заходив до нього десь у травні місяці, да, 23 травня, сказав, спина менше болить, але дається взнаки.
Спина
У лютому 2024 року Мамука Гацарелія був засуджений на довічне ув'язнення і зараз перебуває в колонії у Мордовії. Протягом років перебування сина в полоні родина Гацарелія звертається за допомогою, щоб прискорити повернення Мамуки.
Пожиттєво йому дали за вбивство трьох російських громадян, військовослужбовців, та поранення ще одного.
за российских написали, военнослужащих, и одного ранили. И на убийство.
Та наймання.
То, что
Мабуть, він катування не витримав, і йому приписали, як то кажуть.
мы обращались
Ми звертались в Міністерство закордонних справ Грузії.
дел Грузии. Но была встреча,
Була зустріч, сказали, що ми нічим допомогти не можемо,
не можем,
треба чекати закінчення війни, так і відповіли.
войны. Так и ответили нам.
Путін помре, зміниться влада, потім зможемо щось зробити. І ще до омбудсмена, у нас тут є, Іоселіані. Ще є громадська організація, яку очолює Мікеладзе.
Это вообще-то профессии.
Вона за фахом юрист.
Она занимается,
Вона допомагає, займається такими справами, хто у в'язниці сидить.
сидит, помогает им. И, ну, бесплатно
Надає безкоштовну юридичну підтримку. Вона допомогла нам дуже сильно знайти Мамуку.
Мамуку письма пишет.
Пише листи, ми навіть зверталися в католицьку церкву, написали на ім'я Папи Римського.
Я общаюсь
Я спілкуюсь з українською стороною, з військовим аташе з України. Він каже, коли обмін полоненими йде.
всегда, когда пленными
Я до нього телефоную, чи він до мене телефонує. Мамука є в списках, Мамуки немає в списках. І все, більш ніякої інформації не дає. Говорить, що працюємо, і більш ніякої інформації не дає. Я навіть не знаю, що робити і до кого звертатися, тому що ці організації або всі разом допомагають, або всі разом зникають.
я даже не знаю, что делать, кому обращаться, потому что эти организации все сразу исчезают.
Ми в порожнечі сидимо, без інформації.
В пустоте не знаем,
До кого звертатись, навіщо звертатись, навіщо знаємо, але до кого не знаємо.
обращаться. Не знаем.
Обміни тривають, і громадяни інших країн, які ризикували своїм життям за Україну, мають бути серед тих, за кого борються і повертаються з полону. За словами керівника прес-служби Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петра Яценка, в списки на обмін потрапляють всі захисники, незалежно від громадянства.
Переговорна група постійно проводить перемовини, і всі, хто є у нас в базах даних, всі беруть участь, всі наші люди, всі також і не громадяни, але ті, хто боровся за Україну зі зброєю в руках, і цивільні так само, які є некомбатантами, яких захопила Російська Федерація, всі вони мають шанси, беруть участь в тому перемовному, переговорному процесі, щоб їх повернути. На жаль, цей процес триває довго, на жаль, ці процеси обміну, вони важкі. Ми ні про кого не забуваємо. У нас всі Люди зареєстровані, ми проводимо опитування тих, хто повертається, даємо фотографії, питаємо, хто перебуває з вами в тих місцях, звідки ви повернулися, і інформація є, вона збирається, навіть крихти цієї інформації, вони є важливі. Тому треба розуміти, що система працює, вона налагоджена, і родичі іноземців, які не мали українського громадянства, але які воювали за Україну, вони можуть звертатися до координаційного штабу з письмовими зверненнями. Є всі контакти в нас на сайті Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, і ми допоможемо. У нас є юристи, які безкоштовно допомагають, роблять цю роботу, і ми це звернення скеруємо до юристів, які далі скажуть, що робити, і будуть консультувати, і нададуть всю необхідну допомогу.
Щоб пришвидшити повернення, координаційний штаб рекомендує звертатися до уряду країни, громадянином якої є доброволець, щоб посилити і дипломатичний тиск, і інформаційну підтримку.
Для нас всі, хто офіційно служив Україні і служить, незалежно від того, чи це громадяни України, чи це люди, які там мають посвідку на проживання, чи іноземці, які захищали і захищають Україну. Для нас всі ці люди є захисниками, і немає різниці, хто вони, тому що ми однаково боремося за всіх.
Боротьба за життя захисника Маріуполя Мамуки Гацарелія триває четвертий рік, і його повернення додому – єдине бажання родини.
Щоб мого сина врятували, більше нічого не хочу. Тому що молодий хлопець вже четвертий рік у в'язниці сидить. В російському полоні. І ніхто навіть крок не зробив, щоб його витягти звідти. За це прикро. Що ще говорити?